Це є типова кухня типова для Львівської і Франківської області, ну, можливо, ще Тернопільської. Таких у нас називаються кухня, і таких конструкцій просто було колись безліч. Зараз розкажу про її недостатки, ну і про плюси. Плюс це однозначно, що колись вона була практично годувальницею дому, тому ну, її було важко як от переоцінити. По-перше, можна готувати їжу. Оці штуки по-сучасному називають варильна поверхня, взагалі-то у нас називають їх бляти. Потім тут, як бачите, у нас є топка. Відповідно, тут ми розпалюємо вогонь, нагріваємо цю варильну поверхню, готуємо їсти. Ось тут є сучасна духовка, братрура, по-моєму, називали її. Тобто тут можна було також щось готувати, запікати. І ось тут є ще внизу така хлібопічка, де можна випікати хліб, запікати м'ясо, ну і ще дуже багато всякого різному. І ще плюс до того всього можна зверху щось сушити, тому що тут закладали плиткою. І ще навіть ось тут така сушка є. І ось тут така, тобто така була колись універсальна річ, ну, незамінна в домі. Чому зараз це мінус? Тому що, по-перше, вона займає багато дуже місця, і на даний час практично ті всі самі функції може виконати набагато менша пічка, навіть та сама кахельна або навіть металічна. Але все ж таки це хороша річ, не буду навіть спорити, тому що дійсно вона в свій час просто, ну, була незамінною в домі. Тому щось дуже погане про неї сказати я не можу. Незважаючи на те, що вона там виконана з ну, старого, такого некаліброваного кахелю, плюс-мінус, до речі, вона виконана непогано, тому що з такого кахелю зробити щось людське було дуже важко і ну, навіть виконання досить непогане. Повторюю, з цього кахелю це ще півбідово. Я бачив роботи сучасних майстрів, які виконані набагато гірше, як ось ця.